Як S.T.A.L.K.E.R два може змінити Україну? У цьому відео ми дізнаємось, як S.T.A.L.K.E.R два може стати потужним інструментом для зміцнення іміджу України на світовій арені. Як культурна спадщина, економічний розвиток та національна ідентичність переплітаються в цій індустрії, і що може принести майбутнє для України, що бореться за своє місце в історії та світовій спільноті. Сьогодні відеоігри стали одним із найвпливовіших і культурних феноменів у світі. За прогнозами, до дві тисячі двадцять шостого року обсяг індустрії відеоігор досягне двохсот двадцяти мільярдів доларів. Відеоігри вже давно вийшли за рамки простої розваги, формуючи уявлення про культуру, впливаючи на економічні та політичні процеси. Україна, яка бореться за місце в світовій спільноті, має величезний потенціал використати відеоігри для зміцнення свого іміджу. Одним із яскравих прикладів такого впливу є гра S.T.A.L.K.E.R два, яка може стати важливим культурним продуктом і мати вагомий економічний і соціальний вплив на розвиток України. Для прикладу наведемо таку гру, як Ghost of Tsushima, яка змогла привернути увагу до феодальної Японії. Продажі книжок про історію самураїв у США виросли на триста відсотків після виходу гри. Так і S.T.A.L.K.E.R два може допомогти побачити світу українські традиції та історію через призму Чорнобиля. Гра переносить нас у світ катастрофи і наукової фантастики, що може викликати реальний інтерес до реальних місць в Україні. Відомо, що S.T.A.L.K.E.R став першим українським продуктом, що здобув інтерес за кордоном, і до дві тисячі двадцять другого року було продано десять мільйонів копій ігри. Це вже доводить високий інтерес до українських культурних елементів у світовій спільноті. Використання української мови в грі може стати потужним інструментом для популяризації української культури за кордоном. Успіх Відьмака третього підтверджує, що відеоігри можуть суттєво впливати на культурну ідентичність, як це сталося з польською культурою. За результатами опитувань, більше тридцяти відсотків гравців, що грали в Відьмака третього, зацікавились вивченням польської мови. Українська мова, як частина ідентичності, є особливістю S.T.A.L.K.E.R два, привертаючи увагу іноземців до вивчення української мови та культури.
Вдалого это, наверное, уда удалого. Да, удалого. Значит, удачного... Удачного плавания, сталкеры, да?
Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій.
Я не понимаю. Вот так и сказал, какую убираем.
Віртуальні світи часто стають магнітом для реальних подорожей. Візьмемо до прикладу таку гру, як Assassin's Creed Odyssey, завдяки якій у дві тисячі дев'ятнадцятому році потік туристів до Греції збільшився на дванадцять відсотків. S.T.A.L.K.E.R два має потенціал здійснити подібний ефект для України, привертаючи увагу до реальних українських місць, які були зображені у грі, особливо до тих територій, які були обмежені через радіацію. Наприклад, зона відчуження уже привертає понад сто тисяч відвідувачів щорічно. Гра може значно збільшити цей потік. Розробники S.T.A.L.K.E.R два неодноразово підкреслювали свою підтримку Україні в контексті війни. Ще з початку російського вторгнення розробники закликали гравців і партнерів долучатися до фінансової допомоги українській армії. Частина зароблених коштів від продажів гри йде на допомогу зе ес у, зокрема на забезпечення гуманітарної і оборонної підтримки України.
Ця позиція закріпила гру як культурний символ боротьби українського народу. Крім того, розробники активно брали участь у кампаніях зі збору коштів, публічно виступаючи за допомогу України. У дві тисячі двадцять третьому році загальний обсяг відеоігор склав сто дев'яносто вісім мільярдів доларів, що є більшим за загальний дохід кінематографа і музики разом узятих. Але що ж говорити, як ер де ер два за перший тиждень свого існування заробив сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Stalker два також досяг уже значних успіхів, продавши один мільйон копій за перші сорок вісім годин після релізу. Гра отримала високий інтерес не лише через глибоку атмосферу і графіку на Unreal Engine п'ять, а й завдяки своєму соціально-культурному значенню для України. Окрім продажів, її запуск на Xbox Game Pass також значно розширив аудиторію, залучивши нових фанатів до франшизи. Цей фінансовий успіх збільшує не лише валютні надходження, а й розвиток геймдеву в Україні, відкриваючи нові робочі місця в цій індустрії. На кожен мільйон євро, витрачений на розробку гри, економіка отримує майже два з половиною. Розробка Кіберпанк дала тисячі нових робочих місць у Польщі, що показує, наскільки індустрія може бути важливою для економічного розвитку. А як щодо України? У дві тисячі двадцять другому році в Україні працювало близько триста ігрових студій, а експорт цифрових послуг, до яких належить і розробка ігор, приніс країні близько два з половиною мільярди доларів. Успіх Stalker два може залучити більше інвестицій у цю галузь. Розробка Stalker два під час війни стає символом стійкості України, демонструючи, що навіть у такі складні часи ми готові створювати високоякісні продукти. Вже зараз країна змінює свій імідж завдяки спортивним та технологічним досягненням. Як зазначає бі бі сі, навіть у період війни Україна є важливим осередком інновацій та стійкості. Stalker два може підняти питання екологічних катастроф і їхнього впливу на людей, що допоможе міжнародній аудиторії глибше зрозуміти Україну та її труднощі. Microsoft називає Stalker два не лише грою, а й символом стійкості, який надихає спільноти далеко за межами ігрової індустрії. Загалом проект отримав репутацію культурного прориву, особливо через його патріотичний контекст і унікальне позиціювання в індустрії відеоігор. Stalker два має величезний потенціал як культурний, так і економічний інструмент для України. Гра може стати важливим символом національної ідентичності та привернути увагу до української культури через використання реальних локацій і мови. Вона також може позитивно вплинути на економіку, створюючи нові робочі місця та стимулюючи розвиток туризму. Завдяки своїй глибокій атмосфері та патріотичному контексту, Stalker два зміцнює імідж України як країни стійкості та інновацій. Ну що ж, друзі, радий був з вами поспілкуватися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. До зустрічі у новому відео.